Мадяр на зв'язку спеціально для читачів «Блискавки». Як справи у ворога? Зайшовши сюди, багато хто з них знаходить тут свій останній життєвий військовий шлях. І є непомірна, неадекватна ціна тих їх спроб, не перемог, а спроб перемог. Бо перемог як такових немає. Але годувати власний люмпен потрібно, то й треба показувати якісь перемоги умовні від села до села. А вартість цього всього вираховується якраз у десятках тисяч хробаків, що тут залишаться назавжди. Здобрюють українську землю інтенсивно. Скільки ворогів знищують птахи Мадяра? Цікаве питання. Прямо, прямо і опосередковано, там найменше, мабуть, десять вважати, більше, може п'ятдесят, це при вдалій операції. Але звідти статистика є, цифри в кінці підведемо, але клопоту завдаємо регулярно. Зеки та чмобіки – розхідний матеріал армії Росії. Російська армія є все розхідним матеріалом все те лайно, котре вдягнуло на себе алюмінієву каску і військову форму. Тут немає особливого розподілу між чмобіками і зеками, про котрих ми говоримо, бо все це для них розхідний матеріал. Вартість вони платять за ту свою операцію надвисоку. Я впевнений, що, враховуючи, що всі ті спецпідрозділи ще на початку війни були ліквідовані, що зараз нема там особливого пере... розподілу цінності тих чи інших кадрів. Як проживаємо морози на фронті? Та погода то найменше, що зараз турбує. Є м'яка зима, мінус п'ять, плюс п'ять, от зараз з вами спілкуємося, мінус сім, вчора було там до плюс одинадцяти. Не є нічого критичного, ті морози, котрі пройшли, минулися та вже й забулося. Зараз лютий, то він може попереду, він може виявитися для нас лютим у всіх планах, і в плані військовому, і в плані кліматичних умов. Ще як снігу по шию навалить, то буде взагалі. Чи існує ковід на нулі? Про ковід я дізнався після третього бронхіту, і виявилося, що весь колектив ковідом перехворів, благо це вже не перший, як то каже, захворювання, то все на ногах пройшло. Особливість, особливість в тому числі от, власного спостереження, будучи вже таким е, підстаркуватим е, дядьком, що організм настільки мобілізується, що він не турбує більшість нас тими симптомами хвороби, котрих проходять паралельно зі службою. Ну, тобто ти там побугикав, побугикав, потім виявилося, що вже третій бронхіт. Ну, антибіотики медик видає як вітамінки та й пише, як приймати. Всі на ногах, всі, слава Богу. Мобілізація організму максимальна під час війни, як виявилося, не розмінюючися на якісь зайві подразники. То такий формат бліц-інтерв'ю.
Хлопці ржуть з мене, вон вони працюють і ржуть. Кому сьогодні на фронті найважче? Всі, хто в контакті, всі, всі мають е, інтенсив, котрий, котрий передбачає певні і втрати, і складнощі, таке інше. Важко тим, хто боїться. Важко та, тим, хто, хто злякався чи надламався психологічно. Ті, хто вмотивовані, вони гребуть на характері. Дрон, арта, лопата. Чого зараз не вистачає? Боєприпаси. Боєприпаси, боєприпаси і ще раз боєприпаси. Це те, що партнери дуже повільно нам, обережно нам виділяють для того, щоб ми забезпечували е, оборонні, е, оборонні дії. А для переходу у наступ нам треба достатня кількість боєприпасів. Ну і нової зброї не буде зайвим. Леопарди дійсно необхідні. Танки потрібні для забезпечення вогневого ударного кулака. Кожен із засобів, котрі нам надають партнери, Б Т Р для одних цілей, Б М П для інших, танки для третіх цілей. Все це необхідно для того, щоб перейти в контрнаступ безпосередньо. І прикро дивитися, коли Європа торгується віддавати нам там чотирнадцять леопардів чи не віддавати, коли ти розумієш, що загалом в Європі зараз на стоку понад дві тисячі одиниць тих танків, тільки леопардів других. Розуміємо, чиї інтереси тут відстоюються в тому числі, крім суверенітету і свободи України безпосередньо, це є інтереси, принаймні, європейської частини блоку НАТО. Вони торгуються давати нам по чотирнадцять танків, тоді, коли Залужний просить триста. А триста – це всього п'ятнадцять відсотків від того, що, що у них є на території Європи. Ну, як ви вважаєте, це е, яким чином можна характеризувати? Та обережність, е, вона пояснюється лише одним. Європейська спільнота залишає шпаринки для можливого діалогу з бункерним дідом, для того, щоб там критичних точок не перейти. Чи правильна ця позиція? Скоріше ні. Бо будь-яка затримка у постачанні партнерами нам достатньої кількості озброєння, вона відтягує термін, дає можливість підготувати додаткові мобілізовані сили ворогу і перейти до наступу, а ми понесемо додаткові втрати. А в кінці кінців все рівно будемо розбивати ту кляту нечисть, що сюди зайшла, коли схаменуться і зрозуміють всі наші партнери-постачальники, дійдуть до тої, до тої, до того рівня сприйняття, на котрому зараз знаходиться, до прикладу, Британія, до прикладу, Польща, навіть та сама, ті самі Сполучені Штати Америки. Бадабум і джага-джага, то є наші такі ударні посили ворогу. Бадабум!
Здійснюємо їх завдяки елементам ударної аерочастини. Збираємо дрони камікадзе, використовуємо бомбери трошки більшого розміру, таке інше. Це додаток до основної розвідувальної та коригувальної діяльності. Це наші мольфари, народні дрони українські. Кумедні історії знищення ворога. Постійно є якась, якась сміхота. Нещодавно я виставляв, коли осколком прилетівшого дрона камікадзе запалився кущ, під котрим в неадекватному стані знаходився, як виявився, хробак, котрий проспав свою смерть. Бо кущ розгорівся, щось там зірвалося, і той хробака прибив. Три метри відповз, виявився зовсім неживим. А, а перед тим, буквально за декілька днів, дрон не камікадзе, дрон е, цивільний, що ніс на собі для скиду е, гранату, був підбитий ворогом зі стрілкотні. Ну, та й разом з тою гранатою прямо ворогу на голову і впав. Типу дрон загубили, але й хробак отримав те, що на, на що не розраховував.
О, побачив хробак дрона, трохи запізно, стріляє. Рожевий, вогонь! Смачного!
Хробаки, не стріляйте у все, що літає над вами. То може бути для вас останнім пострілом. Послідовна тупість, застосована штурмовими бригадами Вагнера, вона для нас вже не є дивною, вона для нас є вже прорахованою моделлю їх поведінки, що дозволяє якісніше з ними боротися. Але цьому є пояснення, бо тактика безпосередньо Вагнера, я про нього говорю, бо саме з ним ми маємо основний, основні бойові дії в околицях Бахмута Соледара, це штурмування численними штурмовими групами, числені, чи, великою кількістю штурмових груп, котрі наповнені там в середньому дев'ятьма хробаками. На кожних з дев'яти хробаків Вагнер не може знайти офіцера-командира. Відповідно, вони рухаються е, без голови. Та й, відповідно, підлягають е, легшій утилізації. Русські своїх бросають завжди. Своїх вони не те, що е, трьохсотих не забирають, двохсотих не забирають, пачками лежать. Трьохсотий, якщо він десь вліво-вправо трохи від маршруту слідування групи, то за два-три дні він на тому місці і закінчується, і замерзає. Додайте сюди в умовах там середньої і більше степені поранення, додаються ще морози. Будь-яка особина, у котрої там кров температури більше нуля градусів, знаходячись на морозі, за декілька годин знаходить свій кінець без допомоги. Мобіки – це справді набагато масштабніше явище, ніж вагнерівці, про котрих ми говоримо. І це костяк потужності поточної російської армії? триста тисяч маємо чмобіків, двісті тисяч тих строчних військових. Це сумарно на сьогоднішній день склад російської армії, котра задіяна на виконання так званої ними спеціальної військової операції, близько півмільйона осіб. Коли війна починалася, він був вдвоє нижче. А чисельний склад Вагнера – це якихось сорок тисяч, з котрих певна частина вже є утилізована. Вагнер просто виглядає, знаєте, етикетка у нього блиск, ну, блискуча. Явище, котре там по всьому міру, світу розійшлося. Вони не є ключовою ударною силою російської армії, це слід пам'ятати. Їх чисельність суттєво відрізняється від загальної чисельності військ Росії, котрі зараз задіяні в цій операції. Ще раз повторюся, мова про півмільйона, про півмільйона військ. Чи існують заградзагони? Існують, безумовно, і застосовуються відносно якраз тих самих е, вагнерівців. Задачі ставляться штурмовим загоном безперспективно. Це із інформації, яка отримана від полонених. Без, без зворотів. Повернутися вагнерівець має можливість лише, якщо він двохсотий чи трьохсотий. Якщо він залишається боєздатним, повертатися права він не має. Задача зайняти позицію, закріпитися на ній виконується до моменту підтримання життєдіяльності. Бахмут – це той напрямок, котрий нас повністю е- забирає всю нашу, нашу увагу і час, і він вже тривалий час знаходиться в найбільш такій гарячій точці. Коли я говорю про Бахмут, я говорю про весь периметр, що його оточує. Південний напрямок, населені пункти, котрі ворог хоче постійно зімкнути у клещі, північний напрямок, північна сторона Соледар. Все для, для того, щоб захопити Бахмут у клещі, в оперативне оточення і, і заволодіти тим містом. Але це треба ще досягнути. Реакція на корупційні зашквари в тилу. Стараємося всі абстрагуватися в більшій степені від того, хоча це все неприємно, бо воно в стрічках так чи інше, інакше пролазить. Реагувати особливо нема коли, бо для того, щоб адекватно відреагувати, треба в питанні розібратися. Не давати йому емоційної оцінки, будь-якому, це неправильно. А емоцій тут достатньо, бо напруження не спадає. Великий наступ хробачні, реальність чи чутки? Так, вони мобілізували велику кількість особового складу. Для яких намірів? Для намірів зробити повторний бліцкріг по Україні. І тут важливо зловити їх по всім напрямкам. Та ціль повернути її, яку вони перед собою ставлять, негайно там відновити контроль чи захопити всі адміністративні території тих областей, котрі вони вже гнітять дев'ятий рік. А друге – це спробувати наступити на з півночі, для та найбільша загроза, так? Для того, щоб знову ж таки спробувати поставити на коліна Україну. Ви дивіться, що вони роблять зараз. Вони фактично з тою лютою ненавистю, я не знаю, скільки її могло звідти, і звідки взятися за той короткий час, вони фактично працюють, не працюють, їх філософія Характеризується тим, що вони хочуть нас знищити як явище. Мабуть, їх не так цікавлять українські території, як просто знищення всього, що пов'язане з, з Україною. Це, мабуть, ще довго лікарі і різні спеціалісти будуть давати тому правильні прикмети, розбираючи той кейс такої тотальної підтримки зомбомаси сто сорокамільйонної, котра, несучи, спостерігаючи за відсутністю перемог, несучи шалені втрати своїх там синів, чоловіків і таке інше, чоловічої, чоловічої статі тої недонації, піднімає градус і з такою ярою підтримкою відноситься до ескалації війни в Україні до повного знищення. За мобілізацію. Мусимо розуміти, одинадцять місяців, крім втрат, котрі були понесені, ще характеризуються такою масовою втомою військовослужбовців. Ротація – це єдиний інструмент, який дозволить компенсувати втрати і доповнити новим особовим складом. Друге питання, з кого його формувати. Чи треба з-під, там, з-під, не знаю, з-під палиці гнати всіх мобілізованих? Мобілізація потрібна, але то мають бути мотивовані і дієві люди, котрі спроможні стати на захист не по причині того, що їх вимусили. Це перше. Друге, негайно необхідно доповнення і компенсація середньої ланки, лінійної ланки керування тих офіцерів, котрі беруть на себе, очолюють малі підрозділи. Це рівень командира старшого сержанта і лейтенанта, котрі очолюють взводи, роти, безпосередньо ті групи військових, котрі виходять на поле бою, займають сектор стометровий і вправляються на ньому. Комбриг не має займатися регулюванням кожного окремого взводу. У нього немає такої можливості. Інакше він буде не комбригом, а військовим прорабом. Це мусимо розуміти. Не вистачає офіцерів нижньої, нижньої ланки, лінійного керування на, безпосередньо на позиціях підрозділами розміру взвод та рота. Наш військовий наступ є невідворотнім. Питання в швидкості виконання партнерами е, обіцянок, е, бо для ведення наступальних дій потрібно зовсім іншу кількість боєприпасів, це перше, і трохи доповнена концентрація бойових засобів. Мова про ракети більшої дальності триста кілометрів. Критично важливо зачистити на прикладі такого феєрично успішного визволення Херсону. Нам потрібно перед наступом чистити всі тили ворога. Для цього в даній ситуації нам треба доставати до самої, до самого останнього кілометру окупованої території. Нам потрібні ракети з триста кілометрів. Нам потрібні танки для створення вогневого кулаку, для того, щоб штурмовики могли в, щоб, щоб, щоб сформувати вогонь, і після цього штурмовики могли пересуватися по територіям. І нам потрібно недостатня, а велика кількість боєприпасів для артилерії, котра високоточно і дальнобійно справляється зі своїми завдачами, зберігаючи життя особового складу хлопців наперед. Майже рік війни, що змінилось назавжди? Глибоке питання. Ми змінилися, ми такими не будемо, як ми е, були. Але про це, мабуть, все ж таки після війни будемо говорити. Багато нових відповідальностей е, з'явилося. Е, відношення до багатьох питань змінилося. Вихід з того стану буде тривалий і, мабуть, болісний. Але зараз пріоритетом є всі зусилля на перемогу. Для цього єднання, для цього постійна допомога чудових, прекрасних українців, котрі своїми зусиллями, своєю підтримкою, своїми, своїми донатами, своїми фантастичними докладеннями до фактично постачання і забезпечення армії, окрім зброї, всім необхідним. Це якраз ті ключові елементи, окрім специфічних, що ми говорили про засоби і про зброю, є пазлами того моноліту українського, котрим ми прямуємо до перемоги.